п'ятнадцяте березня. Ніч в області пройшла без повітряних тривог і без обстрілів. Тримаємося. Опалювальний сезон у місті завершується двадцятого березня. Рішення прийнято з огляду на теплу погоду та потребу економії природнього газу. Як у Кам'янському працює релоковане підприємство Сєвєродонецька, дізнаємося історію. У Кам'янському музичному коледжі відкрито виставку молодого українського скульптора «За покликом серця». Детальніше про це та інші міські події розкажуть у випуску новин мої колеги. У студії працює Володимир Кравченко. Мої вітання. У Верховній Раді виступають за термінове закінчення опалювального сезону. Вже наступного тижня із такою пропозицією виступив голова Комітету Верховної Ради з питань житлового комунального господарства Андрій Герус. Враховуючи прогноз погоди, з понеділка по деяких регіонах можна завершувати опалювальний сезон та зекономити енергоресурси. Зокрема, газ. До речі, НАК «Нафтогаз України» вже заявив про амбітні плани підготуватися до наступного опалювального сезону за рахунок накопичення газу українського видобутку без імпорту, написав депутат в своєму телеграм-каналі. Варто зауважити, що опалювальний сезон в Україні зазвичай завершується в квітні, коли середньодобова температура протягом трьох днів перевищує плюс вісім градусів. Щодо нашого міста, сьогодні очільник міста Андрій Білоусов звернувся до громади з повідомленням, що з двадцятого березня у Кам'янському завершується опалювальний сезон. Він зазначив, що з метою зменшення витрат природного газу теплопостачальними підприємствами на потреби виробництва теплової енергії та з огляду на сприятливу середньодобову температуру зовнішнього повітря, виконуючим комітету міської ради прийнято рішення про припинення постачання теплової енергії споживачам усіх категорій. Кам'янські плавці незабаром виборюватимуть перемогу на чемпіонаті України у Броварах, а також візьмуть участь у змаганнях Multinationals, що проходить на Кіпрі та у Сербії. Напередодні важливих змагань вихованці ДЮСШ номер п'ять разом з тренерами завітали до міської ради. За встановленою у Кам'янському традицією, спортсменів на змагання проводжає міський голова.
Я хочу подякувати за те, що завдяки нашим спортсменам гімн України лунає в різних куточках світу, за те, що тримаєте свій спортивний фронт. Я хочу привітати спортсменів наших молодих, які вперше будуть приймати участь в змаганнях в чемпіонаті України. Побажати вам успіху на цих змаганнях, побажати вам перемоги.
Для організації поїздки на змагання спортсменам вручили подарунковий сертифікат.
Хочу подякувати особисто Андрію Леонідовичу. Також хочу подякувати партії «Бджола», яка також підтримує наших спортсменів. Дякуємо вам.
Наймолодшій спортсменці, яка вирушає на чемпіонат України десять, маленька Вікторія переїхала до Кам'янського з Харкова із початку повномасштабної війни.
Десь з чотирьох років я займаюся плаванням. Я займалася раніше у В Харківському басейні е, з моїм тренером. У вас я вже десь рік займаюсь. Добрий басейн, тут гарні тренера.
Перші такі змагання для цього віку, в котрих вони можуть вже себе проявити. Команда у нас дуже сильна, потужна. Ну, я думаю, чемпіони ми привеземо.
Налаштовані на перемогу і спортсмени.
Для мене це дуже відповідальні такі старти. Я виходжу завжди на старт з гордістю за те, що я можу прославити своє місто, в якому я живу та плаваю.
Перший такий важливий чемпіонат відбудеться вже на цьому тижні.
Відправляємося у три напрямки: чемпіонат України, міжнародні змагання. І я, як завжди, чекаю медалі, золотих медалей. Хочеться постійно, щоб ми були першими на всіх змаганнях. Це наша робота, це наш спортивний фронт. І я дуже дякую міському голові, громадській організації «Бджола» за те, за те, що з початку року вже скільки у нас багато поїхало спортсменів, і вони віддячують нам перемогами своїми, і ми радіємо, як і всі, як все наше місто, як вся Україна, радіємо нашим перемогам.
Дніпропетровська область отримала додаткову дотацію з держбюджету. Загалом майже триста сорок мільйонів гривень для понад шістдесяти громад. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, розподіляючи кошти, уряд врахував кілька показників. Це число прийнятих переселенців і вплив війни на місцевий бюджет. А саме надходження податку на доходи фізичних осіб. Громади спрямовують дотацію на першочергові потреби, які вирішуватимуть на місцях. Попри важкі часи, держава піклується про території, що потерпають від війни. Це та підтримка, якої потребуємо. Сьогодні Кам'янське прощалося із захисником України Олександром Кузьміним. Старший солдат загинув в бою на Донеччині дев'ятого лютого, захищаючи українську землю. Олександр народився тридцятого квітня дев'яносто четвертого року. Закінчив Запорізький національний університет. Впродовж тринадцятого-вісімнадцятого років працював у товаристві «Агрос», а з вісімнадцятого року перебував на контракті у Збройних силах України. З перших днів війни на фронті у нього лишилися дружина, син, батьки та сестра. Очільник міста висловив щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять і слава герою. З моменту повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину було переміщено сімдесят дев'ять підприємств із Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Одні перевезли цілі виробництва, інші розмістили свої склади. В цілому двадцять одна компанія вже запустила роботу. Деякі підприємства релоковані і до Кам'янського. Всі деталі у наступному сюжеті.
Збирали зернинка за зернинкою. Так нині про своє підприємство говорить пані Ольга. Ще рік тому вона мала успішне швейне виробництво у Сєвєродонецьку. Понад десять років розробляли та відшивали повсякденний і захисний одяг для рятувальників. Все змінилося двадцять четвертого лютого. Коли розпочалася війна, жінка одразу вирішила переїхати на Дніпропетровщину. Спочатку починала в Кам'янському районі з чотирьох куплених швейних машинок та декількох майстринь, але рук не опускали.
Ми попросили у підрозділу Д С Н С ко- котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально е, зняти копію з цього виробу, копію лікал. Е, Це зробили практично, виділили нам м, в пожежній частині небольш, ну, таке невеличке приміщення, с- стол, світло, е, олівець і м, кусочки паперу. І ми зробили ці лікала, і перші наші вироби в криничках е, виходили один там за тиждень чи за два. Е, Поступово з'явилися нові замовлення. Ми зрозуміли, що так, є попит, є потреба, треба працювати надалі.
Тільки в травні, за словами Ольги Олексіївни, вдалося поїхати до Сєвєродонецька та забрати частину лекал і вцілілі швейні машини, що значно пожвавило роботу та надало можливість найняти більше працівників.
Коли ми забирали вже обладнання, машинки були посічені, е, десь взагалі були зрізані такі у нас є підставки під нит- нитки. Ці е, підставки були зломані, <clears throat> в машинках е, осколки, уламки були е, від зриву. Е, Ну, це складно. Ну, машинки вивезли ми, мабуть, двадцять швейних машин, таких звичайних промислових прямострочок. Е, Вивезли ми, ну, сама така моя м, кохана, любима моя машиночка для проклейки герметизації швів. Це дуже важлива річ е, в зимових куртках.
Гордість підприємства – модельєр-конструктор Юлія. Зізнається, ледве вдалося виїхати з захопленого вогнем міста. Її квартиру дуже пошкодили снаряди, тож повертатися жінці нікуди.
Вообще не ожидала, что с меня смогут вывести это только благодаря Ольге Алексеевне, ее связям, ее поддержке. Она мне приказала: так, Юля, завтра едет машина, она сюда привезла на ночь, они гуманитарку разгружают, чтоб утром ты сидела в этой машине как хочешь.
Приїхала пані Юлія до Кам'янського з валізкою, рюкзаком, кішкою Мусею та твердим рішенням після всього пережитого жаху почати життя з чистого аркуша.
Бежала с кошкой, с- со своими вещами, под этой бомбежкой. Это, когда начиналось а, обстрелы, бежишь э, в подвал, а со света в темноте ничего не видно. Там какие-то люди, я чуть не, у- не убилась. <laughs> Это ужас. Выхожу, когда уже все утихло, о, мой чемодан <laughs> еще стоит, никому не понадобится. Это было очень страшно.
А ось за чим дійсно шкодує пані Юлія, так це за втраченими через війну зразками чоловічого одягу, а ще лекальними лінійками, з якими працювала протягом всього професійного життя.
Специально сделана вот эта конфигурация. У меня была универсальная, под пройму она шла сразу, под э, шов сиденья, а тут приходится, видите, каждая под что-то конкретное. Вот это мне уже приобрели здесь, а тот шов мой, он, он остался
Там.
Сьогодні на підприємстві працює двадцять п'ять працівників, чотири з Сєвєродонецька, а всі інші – місцеві. Серед них і пані Світлана, яка напрочуд радіє з того, що шиє одяг саме для рятувальників.
Кожен розбирає свою операцію. У нас в бригаді, от скільки, дві бригади, у нас три бригади. Одні на е, літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. В кожного по чотири чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції, і потім збираємо. От, получається, такі куртки в нас. шістдесят можу зробити. <laughs> Да. Ну, це, виходить, десять курточок, ну, десять полочок, ну, так. Ну, виходить так, що в нас бригада повинна випускати, ну, десь, ну, сім-вісім, ну, до десяти курточок. Ну, п'ять курточок в день треба, щоб були готові. Треба дуже любити свою роботу і виконувати її якісно.
Жінка пишається своїми коліжанками, які після пережитого мають стільки сил до життя і праці.
Якась як прямо гордість за них. І, ну, це треба скільки сили, волі мати і взагалі так, щоб, ну, люди, бачите, згуртувалися, змобілізувалися і молодці, що сказати, молодці. Люди не падають духом і живуть. І я ж, і навіть я так колись, в мене такий тост був Ольги Олексіївні, що сказала, мені було би щастя, да нещастя, тому що я попала до них. А, а, ну, а в зв'язку з війною, звісно. Ну, дай Боже, будемо шити, дуже будемо старатися.
А ще всі наші героїні напрочуд оптимістично налаштовані, дочекалися весни, працюють із радістю для тих, хто рятує, і, звісно ж, чекають на перемогу.
Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому та наступних випусках поговоримо про те, як повертатися військовим до життя після ампутації. Сьогодні акцентуємо увагу на реабілітації та підтримці рідних, а допоможе нам розібратися із безліччю болючих моментів психологиня Людмила Єхалова.
Ще в жовтні минулого року на сайті «Громадське» вийшло інтерв'ю з відомим військовим та адвокатом Масі Найємом, який після підриву на міні втратив око. Як поділився Масі, втрата ока, руки чи ноги – це маленька смерть. Мозок це переживає, він розуміє, що сталося, і свідомість починає діяти по-іншому.
Включаються, да, всі ресурси людської психіки, в даному випадку психіки військового, які націлені на те, щоб прийняти ситуацію, незмінну ситуацію, що тепер ось буде так. Да? І навчитися подружитися зі своєю особливістю, якщо можна так сказати. Ну, справа в тому, що е, коли відбувається ампутація, то вона за собою, ну, нібито так тягне і е, інші ускладнення.
Фантомні болі, надмірна агресивність і відчуття певної безпорадності – одні з найпоширеніших ускладнень. Відтак бажано, щоб кожній людині, яка пережила ампутацію, була надана кваліфікована психологічна допомога, як незамінна складова реабілітації.
Фіналом цієї реабілітації могло би бути відчуття того, що, в принципі, я тримаю своє тіло під контролем, я люблю життя, і я зроблю все, щоб далі рухатися по, по цьому життю для самого себе, Для своєї родини, для своїх близьких, для своїх дітей і для, для країни.
Рідні, близькі та друзі – основна підтримка військових, які пережили ампутацію. Але тут пані Людмила закликає бути дуже обережними і ставитися до поранених як до звичайних людей, адже забагато співчуття, турботи і жалю може тільки нашкодити. Ми повинні розуміти, що людина, яка пройшла війну та бачила жахливі речі, принципово відчуває себе набагато сильнішою. У той же час саме родина може забезпечити те середовище, в якому військові б швидше адаптувалися до нормального життя.
Це може бути починати, починати з елементарних побутових речей, да, які полегшать його побут. Чи то речі, які дозволять легше пере, пере, пересуватися, да, там, пороги прибрати чи навпаки додати, чи якісь поручні, чи взагалі якісь речі, які можуть просто допомогти йому в побуті хоча б на цей момент. Ну і друге важливе, що сама родина, ну от як би це не було так, ну, так банально, да, сама родина має пройти певне навчання, хоча б, хоча б читаючи якусь літературу, щоб бути готовою до того, що, ну, перше, повертається військовий, друге, повертається військовий з травмою.
Не менш важливо розуміти, що в процесі реабілітації людини відбуваються певні речі, які супроводжуються впливами ззовні, тож необхідно уважно спостерігати та у разі потреби контролювати стан людини, яка знаходиться на відновленні.
Бажано в цей час не дивитися якісь жахаючі психологічні трилери, якісь агресивні трилери. Бажано обмежити цей контент з жахливими новинами через те, що це, ну, як, як тригер, який закидає людину назад. Так? Тобто щось обмежене, або знову ж таки дивитися, як відбувається реакція людини. Ну, і, і оце, оце от та тонка грань, коли начебто ми е, даємо людині на право, ну, даємо людині час на самостійне рішення, коли він відновиться, коли він повертається. Тобто цей час є на усамітнення, на е, психологічну, ну, самодопомогу. Да? І в той же час ми весь час знаходимося поруч.
І ще, як влучно зауважив Масі Найєм, люди мають звикати, що поранених буде багато, без рук, без ніг, що це наша нова реальність. А від себе додамо і наш тест на людяність.
чотирнадцятого березня у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулось відкриття унікальної виставки з назвою «За покликом серця». Її автор – молодий і відомий український скульптор Олексій Леонов. Майстер має свій неповторний стиль і особливу роль у своїй творчості відводить розкриттю тем найкращих здобутків людства. На відкритті виставки побувала і наша знімальна група.
Талановитий скульптор Олексій Леонов народився у місті Суми в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Незважаючи на свій молодий вік, Олексій ще в дві тисячі восьмому став членом Національної спілки художників України, а роботи митця знаходяться більш ніж в п'ятдесяти країнах світу. Сам автор, на жаль, на відкриття приїхати не зміг, але його скульптури представили меценати, котрі вже не один рік займаються організацією виставок.
Метою його робіт є велика просвітницька робота яка полягає в тому, щоб висвітлити самі кращі якості великих людей, які рухали нашою цивілізацією. Показати, на що вони були здатні, які в них були проблеми, як вони ці проблеми вирішували. Це те актуальне, що є і на сьогоднішній день.
На початку заходу пролунав гімн України, після чого й відбулося саме урочисте відкриття. До нього музичний коледж підготував програму, в якій присутні змогли насолодитись виступами талановитих студентів.
Я хочу подякувати організаторам виставки за таку можливість експонування творчих робіт Олексія Леонова в нашому навчальному закладі. І, користуючись нагодою, хочу запросити всіх кам'янчан, а особливо молодь нашого міста, долучитися до знайомства з творчими роботами Олексія Леонова.
У своїх роботах митець мовою скульптурних образів виражає віру в можливості людства, любов до краси і надію на краще майбутнє для усіх людей. Створюючи портрети відомих мудреців, філософів, вчених і літераторів усіх часів і народів, Олексій Леонов прагне розкрити теми вічних цінностей. Він презентує через свої роботи здобутки людства за тисячоліття його історії – Піфагор, Тіціан, Афіна, Мікеланджело та багато інших.
Ця виставка виховує в нас такі загальнолюдські якості, по-іншому заставляє дивитись на мир, на світ, по-новому розкриває молоді таланти. І це дуже приємно, що наша Україна незламна, незалежна, а також дуже цікава в образах, які створюють наші митці.
Вже більше двохсот персональних виставок провів Олексій Леонов по всьому світі. А тепер і у Кам'янського з'явилася змога залучати нашу молодь, студентів, їхніх батьків до мистецтва, надихатися і насолоджуватися цією прекрасною виставкою.
Сама назва виставки, да, «За покликом серця», вона говорить про те, що все, що ми зараз робимо, ми робимо від чистого серця. Тож я сподіваюся, що ми отримаємо сьогодні колосальне задоволення від е, цих самобутніх творів.
І ця виставка, ми сподіваємось, що принесе до простору Кам'янського дуже цікаві, нові життєствердні енергії.
Присутні висловили вдячність організаторам виставки та керівництву музичного коледжу Кам'янського, обмінялись подарунками і завершили урочистий захід екскурсією для усіх присутніх на відкритті.
А тепер час дізнатися прогноз погоди. У четвер буде хмарно, протягом дня дощитиме. Температура вночі близько плюс шість градусів. Вдень не набагато тепліше, до плюс дев'яти. Вітер мінливий до двох метрів на секунду. На п'ятницю передають хмарну погоду, попередньо без опадів. Це вся інформація у нинішньому випуску. Ще більше новин читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Тримаємося вірою у перемогу. Працюємо на підтримку військових. Перемога буде за Україною.